При перевірці документів працівники ТЦК вимагають паперовий військово-обліковий документ. Роздруківка з резерву їм не підходить. Так ось, звертаю вашу увагу на пункт 9 постанови Кабінету міністрів номер 559, якою встановлено, що військово-обліковий документ в електронній формі, в тому числі роздрукований, має таку саму юридичну силу, як і паперовий військово-обліковий документ. Тобто, якщо ви сформували військовий квиток у застосунку «Резерв» або на порталі Дія, ви можете ним користуватися так само, як і військово-обліковим документом у вигляді книжечки або оновленої форми військово-облікового документу. Тому ви можете спокійно посилатися на пункт 9 постанови 559 і пояснювати, що це такий самий військово-обліковий документ. Працівники ТЦК не мають права порушувати положення постанови Кабінету міністрів України. До зустрічі в наступних відео.